Привіт-привіт, друзі! В ефірі програма «Культурний Франик» на каналі 402. І з вами я, Ніна Копаниця. Серпень – це наче останній розділ літньої книги, ще яскравий, ще теплий, ще повний подій. Та Франківськ користується цим наповну. Ходімо разом на культурну прогулянку містом. Почнемо з обласного театру ляльок імені Марійки Підгірянки. Місце, де вистави є для кожного, а для найменших глядачів з казками, сміхом і чарами. Наразі у липні театр завершив ювілейний 80-й сезон. І з цим ми їх вітаємо та чекаємо вересня, адже у вересні стартує новий 81-й сезон. Тож актори вже готуються до прем'єр. З 1945 року поруч наш Івано-Франківський театр ляльок. А тепер до великої сцени. Наш франківський драмтеатр цьогоріч завершив 86-й театральний сезон. І ось короткі та цікаві факти про нього. Актори грали Гамлета на висоті 2028 метрів, створювали прем'єри із українськими та зарубіжними режисерами, а також збирали на авто, дрони і ліки для ЗСУ та підтримували полонених голосом. А ще, за даними Forbes, наш франківський драмтеатр увійшов у десятку із найбільшою кількістю аншлагових вистав в Україні. Чекаємо нового сезону, що вже не за горами, і готуємося до нових емоцій та творчих відкриттів разом з франківським драмтеатром. І тепер наші запитання до рубрики «Опитування франківців». І цього разу ми вирушили у центр міста, щоб опитати мешканців про нашу культурну історію. Запитання номер 1. Коли було відкрито Франківський драмтеатр?
Ой, мені складно це, ну я можу тільки представити. Ну, скоріше, це було десь на початку ХХ століття. А якщо так, ну, в загальному, бо театральна діяльність, мабуть, в Україні почалась якраз за участю корифеїв українського театру.
В якому році було відкрито Франківський драмтеатр?
Ого, я не знаю.
Приблизно.
Не знаю, можливо, 80-ті, 70-ті, 80-ті роки.
В якому році було відкрито Івано-Франківський драмтеатр?
Я в Івано-Франківській третій день. Не знаю.
Відповідь: 1945 рік. Запитання номер 2. Скільки разів горіла Франківська ратуша?
Три рази.
Мабуть, кілька разів. Це і війна, і Перша, і Друга світова війна, можливо. Це найменше 2-3 рази, я так думаю.
5.
Відповідь: офіційно зафіксовано 4 рази. І запитання номер 3. На честь кого було названо місто Станіславів?
На честь сина Потоцького.
На честь кого було названо місто Станіславів, яке зараз є Франківськом?
На честь Івана Франка, зрозуміло.
Станіславів.
А, ну, скоріше я так думаю, що це древня назва міста.
На честь кого було названо місто Станіславів, яке зараз є Франківськом?
Ну, я вже сама думала, напевно, якийсь король Станіслав був, ні?
Відповідь: в честь Станіслава Потоцького, сина засновника міста. І переходимо до музичних моментів у нашому рідному Франику. День молоді із легендарним Дідзьо у Івано-Франківську. Дідзьо – це унікальне поєднання гумору, музики та емоцій, що об'єднують всі покоління. Його концерт вже 9 серпня о 18-й у Круз де Густо. Як так? Співак, який став справжньою сенсацією в українській музиці. Його концерт вже 16 серпня о 20-й у Палаці Потоцьких. Без обмежень вирушають у новий масштабний тур Україною під назвою «Сильні серця». Їхній концерт 31 серпня о 19-й у Арена Центр. Франківськ – це коли ти вийшов прогулятися, а потрапив на арт-виставку. Це коли у парку читаєш поезію, а поруч грає саксофон. Тож насолоджуйтеся літом та культурою Франківська. На цьому все. З вами була я, Ніна Копаниця, та програма «Культурний Франик» на каналі 402. До зустрічі! Па-па!